Оновимо Cayenne мультимедіа, бо рідною тут користуватися неможливо, тупить конкретно. Ні, я ж получив. О!
Вообще с CarPlay вышло.
Пішло сенсор, давай, давай, бляха, ти бачив? Поставимо швидку на андроїді, все як ми любимо, погнали робити. Porsche Cayenne дві тисячі одинадцятого року – це вже сучасна класика люксового стилю. Ця морда, цей вигляд знають всі наші предки, цьому дизайну вже тисяча років. Cayenne досі актуальний ззовні і всередині справжній люкс, як він є. Все дорого, круто, вищий клас. Тут в рідній магнітолі дві тисячі одинадцятого року не було ніякого CarPlay, та в нас тоді ще й смартфонів не було. Попередній власник сам доставляв сюди бездротовий CarPlay, коштує ця фішка недешево, сімсот п'ятдесят доларів під ключ. Але природу не обманеш, зі старим екраном, з тупим сенсором користуватися CarPlay все одно не варіант. Подивіться. Сенсор лагає, тупить, кольори ніякі і картинка піксельна. Поставимо сучасний варіант, модель дві тисячі двадцять п'ятого року, по грошах буде трохи дорожче, але і фішок, і кайфу більше. Розбирай. Ось стара магнітола в дві тисячі одинадцятому році, мабуть, це було найкраще, що може бути. Але час не стоїть на місці, технології дуже швидко розвиваються, і зараз воно вже ні до чого. Це модельна мультимедіа, підштатний дизайн, вона спеціально розроблена для Porsche Cayenne цих років. Все стоїть чітко, по штату, без будь-яких переробок, ніякого колхозу. Це Android, тут є інтернет з сім-картою, камери триста шістдесят і процесорний звук. Це топова річ. В комплекті до магнітоли йде проводка, все підключається роз'єм в роз'єм, не треба нічого різати, паяти, переробляти, все чітко. Як вам на вигляд, магнітола реально стала як рідна, все в стиль. Яскравий чіткий кью ел і ді екран, як в смартфонах, ми всі зараз до цього звикли, більше ніяких пікселів. Сенсор працює як треба, як на телефоні. шість сто двадцять вісім по пам'яті, все буде літати, можна встановлювати будь-які додатки, так само, як і в смартфоні. Навігація Waze, Telegram, Privat двадцять чотири і навіть чат джі пі ті. Робимо дублікат своєї сім-карти в свого оператора, і тут буде інтернет для всього. Можна дивитися YouTube і фільми онлайн з браузера так само, як і в ноутбуці. Саме така модель коштує сорок дві тисячі гривень, дешевше айфону. Саме тут замінити мультимедіа повністю є сенс. А іноді можна справді просто поставити лише блок CarPlay. Я розповідав у відео, подивіться. Оновлюємо машини під ключ по всій Україні і вже в дев'яти країнах Європи. Звертайтесь.